Підрозділі я забороняю TikTok, ніхто не має TikTok. І особисто я теж не маю, якщо можуть подумати, що я користуюсь, ні, не користуюсь. Тому що там багато ІПСО, багато інформації, яку вони не вміють читати, аналізувати, вона впливає потім на їхню моральну складову.
А як ти проконтролюєш, є в нього TikTok чи?
Я беру телефон в руки, я кажу, це перше правило, яке я озвучую, коли з ними знайомлюся. Я кажу, є от правило: алкоголь, фізуха.
А перерахуй свої правила, можеш? Їх багато?
Деякі з них прописані в Статуті Збройних сил України, але загалом нищівно ставлюся до ворожої, я називаю її по-іншому. Кажу, почую мову, навіть якщо ви приїхали з таких областей, де ви говорили, а досі не говорите, то ви не усвідомлені. Тим самим деморалізуєте стан, ви провокуєте, ви позиціонуєте себе як ті, хто можуть перейти на сторону ворога. Якщо я це почую, фізичні навантаження, покарання і так далі. Суржик можна. Російська музика з пляжа, відоси на Ютубі, будь-яка підписка російська. Бо якщо ви дивитесь російську підписку, ви спонсоруєте їхні канали, податки спонсорують їхню армію. І тим самим ви вбиваєте оцього хлопця, який біля тебе справа сидить. Якщо куля прилетить, знай, це ти зробив. Тік-ток. Більшість не аналізує. В Тік-Току стільки ІПСО і стільки руснявої теми, яка просто провокує людей на те, щоб вони там наїжджали на ТЦК. Що б не було, які б ситуації не були з ТЦК, якби не було ТЦК, ми б не мали поповнення. Не мали ми поповнення, нас би давно всіх розмотали вже. Це заборонено. Так, ми по цьому пройшли. Алкоголь і наркотики. Якщо будуть вони задуті, або я почую алкашку, ми йдемо по протоколу. Звичайно, це задувка, звичайно, ви без ЗП. Звичайно, я перестаю особисто з вами працювати на полігоні і тренувати вас, тому що ви порушили правила, з якими ми з вами домовилися. В перспективі буду шукати можливість, щоб вас кудись перевести, бо ви деморалізуєте, ви нам не потрібні з точки зору, бо ви не хочете жити по правилах. А ці правила в перспективі можуть вбити наших побратимів, бо ти п'яний, не підеш міняти того, хто на позиції стоїть, а він буде замучений, засне і просто до нього зайдуть і там з ним щось зроблять. Або ти п'яний вийдеш на вихід, або там бухнеш, зробиш якусь дурі, що ти спалиш позицію, де адекватні мужики з тобою стоять. Така сама тема з наркотиками.